Володя, ти так відриває від роботи, що? Казав Вася, Василь казав, збирайте той. Збирайте. Казав, чуєш, Володя,
Шановні депутати, зареєструвалося 13 депутатів, що дозволяє нам 82-гу позачергову сесію вважати відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну і за традицією хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто загинув за нашу незалежність, за нас всіх. Дякую. Сьогодні на порядку денному у нас 6 питань про внесення змін до показників сільського бюджету на 25 рік. Про внесення, друге питання, внесення змін до місцевої цільової резерви соціально-економічних програм на 2025. Третє питання про виплати у 2025 році матеріальних допомог, призначених у 2024 році. Четверте, про передання нежитлових приміщень оперативного управління на баланс відділу культури, туризму, молоді та спорту Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області. П'яте питання про безоплатну передачу майна у державну власність військових частин. Шосте, прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік та їх безоплатне передавання набувачам.
Чи є в когось якісь доповнення до порядку денного або запитання? Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. На перше питання — внесення змін до показників сільського бюджету на 2025 рік.
Керуючись бюджетним кодексом України, стаття 23, відповідно до пункту 23 частина 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування та на підставі протоколу засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету і планування сільська рада вирішила збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету в сумі 38 700 гривень, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету 38 700 гривень. Наступне. Збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету в сумі 879 200 гривень, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, та спрямувати її на видатки здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету. Наступне. Збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету в сумі 253 тисячі 600 гривень за рахунок субвенції, а саме на виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проєкту та на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальносередньої освіти «Нова українська школа», на придбання, на закупівлю мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів навчальних кабінетів середньої освіти, що навчаються за новими методиками відповідно до концепції «Нова українська школа» для сьомих класів. Спрямувати обсяг вільного лишку бюджетних коштів по спеціальному фонду бюджету субвенція з державного бюджету в сумі 661 тисяча 800 гривень на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету. Продукти харчування в сумі 661 тисяча 800. Спрямувати частину вільного залишку бюджетних коштів в сумі 37 мільйонів 692 тисячі, а саме збільшити асигнування відділу освіти сільської ради на співфінансування заходів, що реалізовуються за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі 63 тисячі 400 гривень для співфінансування з місцевого бюджету на закупівлю мультимедійного обладнання для навчальних класів «Нова українська школа» для сьомих класів. Збільшити асигнування фінансового відділу Сокільницької сільської ради в сумі 4 мільйони гривень, а саме для надання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку. Це 4 мільйони субвенцій для військових частин. Наступне. Збільшити асигнування Сокільницькій сільській раді в сумі 33 мільйони 629 тисяч на виконання програми заходів щодо підготовки населення до національного супротиву та територіальної оборони на території Сокільницької сільської ради, а саме для закупівлі всього необхідних засобів та предметів згідно з запитів військових частин. Так, це все по перерозподілу коштів. Чи є запитання?
Немає питань? Можна голосувати. Прошу.
Про рішення зачитайте.
Рішення
Зараз, секунду, ще секунду.
Я слухаю.
Ще внести зміни до показників ще фізкультури і спорту. Внести зміни до показників сільського бюджету в межах бюджетних призначень. А саме комунальний заклад Центр розвитку фізкультури і спорту просить про перерозподіл коштів, зменшити оплата послуг, крім комунальних, 300 тисяч гривень, збільшити на ту ж суму 300 тисяч гривень для придбання тренажерів. Так, це все по перерозподілу і внести зміни до програми. А, то зміни до програми це вже наступне. Так. Наразі все.
внести зміни, всі зміни прозвучали.
Про внесення змін до показників.
Прошу, є якісь запитання?
Щодо внесення змін до показників сільського бюджету.
Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Друге питання порядку денного про внесення змін до місцевої галузевої соціально-економічних програм.
Внести зміни до програми і затвердити в новій редакції, а саме програму заходів щодо підготовки населення до національного супротиву та територіальної оборони на території Сокільницької сільської ради на 2025 рік. Також програма розвитку фізкультури, фізичної культури і спорту Сокільницької територіальної громади на 2025 рік. І затвердити програми в новій редакції, програму матеріально-технічного забезпечення військових частин, ті частини, які ми надаємо субвенцію, три військові частини. Чи є запитання?
Немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Третє питання порядку денного. Виплати у 2025 році матеріальних допомог, призначених у 2024 році.
Відповідно до статті 25-26 Закону України про місцеве самоврядування та враховуючи наявність невиплачених матеріальних допомог, що були призначені у 2024 році, Сокільницька сільська рада вирішила провести виплати із сільського бюджету на 2025 рік матеріальних допомог, призначених, але не виплачених у 2024 році. Контроль за виконанням даного рішення залишити за постійною комісією з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку. Чи є запитання? Це матеріальні допомоги, які були затверджені минулого року, виплачуються.
Які не встигли. Немає запитань?
Не встигли.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Четверте питання порядку денного про передання нежитлових приміщень в оперативне управління на баланс відділу культури, туризму, молоді та спорту.
Ну.
Пропонується проект рішення. Сільська рада вирішила передати в оперативне управління на баланс відділу культури, туризму, молоді та спорту Сокільницької сільської ради Львівської району Львівської області нежитлові приміщення, що знаходяться на цокольному поверсі Центру мистецтва дозвілля «Просвіта».
Номер 50 площею 2,7, номер 51 площею 8,7, номер 52 площею 4,7, номер 56 площею 118,8. Привести дані бухгалтерського обліку відповідність до цього рішення, уповноважити голову Тараса Солинка, начальника відділу освіти Олесю Дудко на підписання актів про передачу в оперативне управління на баланс нежитлових приміщень відділу культури. Контроль лишити за постійною депутатською комісією з питань містобудування, житлово-комунального господарства.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про безоплатну передачу майна в державну власність військових частин.
В даному питанні порядку денного пропонується 5 проектів рішень. Перше рішення про безоплатну передачу систем РЕБ у державну власність військових частин. Йде перелік 5 військових частин, котрим ми передаємо. Наступне рішення про закупівлю та безоплатну передачу обладнання інструменту у державну власність військової частини. Закупити, передати безоплатно з комунальної власність в державну власність військової частини перелік інструменту, серед них бензопила ланцюгова, сокира, лопата і таке інше. Третій проект рішення про безоплатну передачу товару кави та приправи в державну власність військової частини, кава Irish Cream Mocha, Nescafe Смузі, крема пакет і таке інше. Це за зверненням військової частини. Наступний проект рішення про передачу бензинового генератора в державну власність військової частини Волджер генератор. Проект рішення про передачу сонячних панелей в державну власність військової частини, 10 одиниць сонячних панелей типу Б, ціна за одиницю загальної вартості. Це 5 проектів рішень передаємо у власність державно військових частин, уповноважуємо голову на підписання актів, вносимо зміни в бухгалтерський облік згідно даних рішень. Тобто знімаємо все майно з балансу сільської ради. Контроль залишаємо за постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік і безоплатне передання набувачам.
Сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік Сокільницької сільської ради гуманітарну допомогу транспортні засоби Nissan X-Trail, Renault Kangoo за балансовою вартістю таке інше. Передати безоплатно транспортні засоби військовим частинам чи діючим військовослужбовцям. Уповноважити голову Тараса Солинка на підписання актів приймання передачі, провести дані бухгалтерського обліку відповідно до рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
Прошу голосувати. Хто за? Хто Проти?
Дякую.
Хто утримався? Одноголосно. Наступний у нас порядок денний закінчився. На цьому друга позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну,